Нові правила перетину кордону з ЄС. Головні зміни, які чекають на українців вже найближчим часом. Дивися далі це відео, але не забудь підписатися та поставити лайк. З 10 листопада у Європейському Союзі запрацює нова IT-система Entry-Exit System. Вона автоматично фіксуватиме в'їзд до країн Шенгенської зони та виїзд усіх негромадян ЄС, включно з українцями. Про це повідомляє урядовий портал. Що зміниться? Ця система одноразово зафіксує ваші біометричні дані та зберігатиме їх 3 роки. Штампів у паспорті більше не буде, та реєстрація проходитиме автоматично через термінали самообслуговування. А чого чекати на кордоні? Під час першого в'їзду у вас візьмуть біометричні дані, відбитки пальців та фото обличчя. Час проходження кордону може збільшитися приблизно на 40 секунд, поки збиратимуться ваші дані. Біометричні дані зберігатимуться 3 роки і їх не потрібно здавати повторно. Якщо ви відмовитеся від біометрії, вам відмовлять у в'їзді. А далі при кожному перетині кордону потрібно буде сканувати паспорт в терміналі самообслуговування. Для чого взагалі придумали ці правила? По-перше, це і спрощення перетину кордону та посилення безпеки за допомогою біометричних документів. Також це запобігання використання підробних паспортів і протидія нелегальній міграції. Як вам такі зміни при перетині кордону з ЄС? Чи дійсно ця система настільки буде дієва, на вашу думку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк і дивитися наші випуски. Усім па-па!